Але м'яч залишається у збірної України. Є варіант.
Інтернет лагає. Жесть! Зранку було все окей, а зараз навіть не можу матч подивитися.
Вранці роутер обрав найменш заповнений Wi-Fi канал, проте ввечері з'єднання стало поганим, бо в цей час люди приходять з роботи і починають активно користуватись інтернетом. Скоріш за все, твій роутер зранку підключився до найбільш популярних каналів, наприклад, перший, шостий або 11-й. І саме ці канали ввечері стають найбільш завантаженими, що може спричиняти зниження швидкості та перебої з'єднання.
Ну як це мені виправити? Я навіть не знаю, чи забили гол. Матч скоро закінчиться.
Більшість сучасних роутерів під час перезавантаження самостійно обирають найменш завантажений канал, який є вільним на даний момент. Якщо ваш роутер не підтримує цю функцію, скористайтеся спеціальними програмами для сканування Wi-Fi. Вона покаже, який канал є найменш завантаженим. Після цього вручну змініть канал у налаштуваннях роутера. Ну що, давай матч дивитися?
Є варіанти знову ж таки на фланзі. Прекрасна позиція!